Прийшов я до тебе просити, чи не позичиш хоч паляничку, коли спечеш.
То ти ж вчора пік.
Пік та й не допік. Насипав муки. Словом, ніякого хліба не вийшло.
Та в мене на пироги.
Пироги!
Хліб в мене в печі. Зараз виймати.
Ну то виймай, мо якраз здався. 4!
Тут висить. Бува, горобці на тісто не пожартували.
Та що ти будеш?